Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на сьомому турі, ну, неймовірному сьомому турі. Ми продовжуємо після дуже емоційного, крутого матчу між Реалом і Арсеналом. Рахунок говорити не будемо, щоб не спойлерити. Зі мною Ростислав Кравченко сьогодні. Ми продовжуємо. Привіт.
Вітаю, привіт. Вітаю всіх глядачів. Сподіваюся, що в цьому матчі не буде нулів і що він буде теж дуже видовищним, як і попередній матч.
Тому що, ну, тим паче, суперники теж знаходяться зараз в турнірній таблиці, е, можна сказати, поряд. По п'ять очок має, мають команди. ПАОК, ПАОК тільки займає, займає четверте місце, Наполі займає шосте місце. Е, тобто є різниця в забитих і пропущених. Поки що по забитих пропущених вище ПАО, е, грецький ПАОК, бо в них е, більше забитих м'ячів, у, у Наполі навпаки менше забитих. Тобто у, у ПАОКа чотири забитих, у Наполі е, один забитий м'яч. Подивимося, як буде в цій грі. Ну, Наполі треба забивати. Ну, один м'яч за сім турів, я думаю, це мало дуже для такої команди, як Наполі.
Так. Ну, знаєш, я думаю, що дуже круто, коли наприкінці якогось групового етапу саме матч між командами вирішує долю, хто буде грати в плей-офф. І, а не, знаєш, як що одна команда вже вийшла, вона не вмотивована, а в цьому випадку вже обидві команди вмотивовані.
Бачимо ми трибуни. Сьогодні, до речі, дуже багато вболівальників з Греції приїхали, бачимо, підтримати свою команду, тому що, ну, це дуже важлива гра. Тут же вирішується, знаєте, як кажуть, як кажуть в народі, все или нічого.
Угу.
І давайте перейдемо до складів, до такого цікавого, як я кажу, і розпочнемо ми сьогодні. Розпочнемо знову з гостей сьогодні, з грецького ПАОКа. Сьогодні на ворота грає Андрій П'ятов, на фланзі зліва грає Гіаноліс, в центрі захисту грає Варела і Жозе Креспо, справа в захисті грає Лео Матос, в центрі півзахисту грає Нголо Канте, зліва в півзахисті грає Віріньяс, справа в півзахисті грає Нельсон і троє нападників. Зліва грає Євген Коноплянка, справа грає Пабло Сарабія і в центрі нападу грає Свідерський. Головний тренер Матвій, Матвій Настасяк. Що ж, з, з, з греками ми розібрались. Тепер перейдемо до неаполітанців. І поїхали. На ворота грає Мерет, в захисті зліва грає Гул, Гулам. Е, е, в, точніше, не Гулам, а Маріо Руї, точніше. В центрі захисту грає Кулібалі і, Кос, е, і Костас Манолас. Справа в захисті грає Ді Лоренцо. Два, двоє центральних півзахисників – це Зілінський і Алан. Зліва в півзахисті грає Інсіньє, справа грає Хосе Каліхон, атакуючого півзахисника грає Фабіан Руїс і центрального нападника грає Дріс Мертенс, головний тренер Дмитро Данилюк.
Сьогодні без змін. Що у Наполі, що у ПАОК, що у ПАОКа, що, що у ПАОКа. Схеми у Наполі схема чотири два три один на сьогоднішній матч. А у, а у ПАОКа сьогодні схема чотири один два три. Що скажеш про цю гру? Що очікуєш від команд?
Ну, як я вже спочатку, ну, перед матчем казав, що очікую, що, ну, нулів не має бути, як мінімум, і що ПАОК і Наполі покажуть якісну гру, як на мене.
Будемо дивитися якраз, до речі, греки в атаці, до речі, Канте.
І так, Канте.
Намагається і зараз віддає на Коноплянку. Коноплянка б'є, нічого собі. Це вже перший дзвіночок.
О.
І було дуже
Знаєш, вибачаю, що прибив, зв'язка Кона і Свідерський, вона теж показує, що вона неймовірна, так, дійсно, дивують.
неймовірно. І як в минулому матчі Євген віддав передачу на Свідерський. Свідерський, нагадаю вам, найкращий бомбардир греків на цьому турнірі, тому що він, ну, забиває в основному все. Ну, буває, коли не пре, як то кажуть у форварда, але в основному пре. Свідерський якраз м'ячем. Уф, але втратив м'яч. Ну, до речі, він дуже відкрився на цьому турнірі. Я взагалі не очікував, що Свідерський відкриється. А він взяв, каже, ні, чувак, я відкрився.
Так, коли, може, ще нема, на нього менше тиску, може, було, і це дало йому впевненість.
І це, я думаю, плюс для Матвія Настасяка. Він, я, до речі, що здивувався, думав, що когось в напад буде купляти все-таки Матвій, там більше такого досвідченого форварда. Але довірився Свідерський, я думаю, що він про це не жалкує.
Ну, він ще, як я бачу, ну, придбав Канте в вигляді моноліту, так. У Канте був, я пам'ятаю, не дуже матч, але і були матчі, де він вирізав усе, що міг. Тому з підтримкою Канте ПАОК теж стає все краще і краще.
Ну, але подивимося, як це допоможе грекам, знову ж таки, тому що ну, Канте просто що матчами періодично себе проявляє, але, знову ж таки, це для, для нього новий колектив, це його перший турнір за, за ПАОК. Тим паче, що я здивувався, що навіть не так дорого забрали собі ПАОК Канте. Тобто, да, зараз, до речі, удар був небезпечний, поки
Небезпечно.
говорили про Нголо Канте. І, в принципі, я думаю, що він ще себе розкриє, якщо ПАОК зможе. До речі, зараз яка помилка була від гравців Наполі!
Але ні.
Але відбилися. Дуже було небезпечно. Сарабія буде якраз кутовий.
Здається, що немов більше треба забивати, хоча Наполі це його потрібно.
Лео Матос, нічого собі! Ну,
Не даремно в Чорноморці грав.
до речі, так, згадуємо. А, а він же ще... А він не грав в Дніпрі, до речі, щось згадую, Матос. А ще раз... Е,
Не пі...
е, грав, так?
Так, ну я пам'ятаю, що здається, що грав.
Е, він просто я ще згадав, бо це був сезон чотирнадцять п'ятнадцять, коли Дніпро якраз наче вийшли тоді в фінал Ліги Європи. Він тоді ще грав, наче за Дніпро. Згадую.
Ну, мені теж здається, що наче грав.
Я пам'ятаю ще гравця в Дніпра, можливо, поставити плюсик. Там, хто буде дивитися цей матч зараз. Неаполітанці тепер відповідають. Бачимо, що не все так просто.
Мгм. Наполі теж зібралися.
Ну, зараз П'ятов зіграв, неймовірно. Можна сказати так, вже гравець, який завершив кар'єру в Донецькому Шахтарі, але в нас ще грає в, нап... в ПАОКу, тому, можна так, зараз, до речі, небезпечний був кут...
Вирішив показати.
кутовий, ну, але удар просто головою не вдався в цій ситуації. Я ще хотів договорити щодо того, як, як, якраз якого гравця згадав. Це був Ежидіо, який приїхав до Дніпра. Це була зима, п'ятнадцятий рік, і значить, перші там два матчі він відіграв в Лізі Європи. Зараз знов небезпечно.
Воно Мерик молодець.
Але Мерет дуже так добре зараз зіграв. Хвилину до арбітра, і Ежидіо зіграв два матчі, і потім він не виходив взагалі. Тобто якась була сварка. Тобто, то кажуть, не всі бразильці можуть пристосуватися у нас, тому, знову ж таки, що був, що не був, так.
Так, що був, що не був. Так, що був.
Згадався такий випадок мені. Ось поки ми говорили, завершився перший тайм. Ну, ну, що скажеш про перший тайм взагалі, як тобі Наполі, як е, ПАОК?
Ну, от, до речі, здивувався, що у Наполі навіть володіння трохи більше, а, ну навіть не трохи ж, п'ятдесят дев'ять, хоча з гостротою трохи, мені здається, покраще, але не, ну, не занадто більше їх перевага, тому результат, як на мене, закономірний. Хотілося б, щоб були якісь один-один, але нулі.
Ну що ж, ми розпочинаємо другий тайм, якраз поїхали.
Е, і що ж, подивимося, чи зробили висновки команди в перерві, чи будуть у нас все-таки голи <laughs> в другому таймі.
Угу.
Ми, ми, ми цього дуже чекаємо просто.
Побачимо.
Алан.
Останній тур вимагає епічності матчу, хоча я не скажу, що матч поганий, дуже цікавий дуже.
Да, да, не дивлячись на те, що нуль нуль, дуже, да, подобається, що ПАОК, що Наполі атакують, це класно.
Ще до
І ну, бачимо, що рівна гра, тобто бачимо, що ні одна з команд не здається, атакує. Але питання головне, хто все-таки заб'є хоча б цей переможний один м'яч. Зараз будемо дивитися. Інсіньє якраз
Ох,
підхватує цей м'яч, віддає передачу на Мертенса. Мертенс віддає на Фабіана Руїза. Фабіан Руїз! Але зараз дуже довго з м'ячем щось там робив. Незрозумілі дії. Жозе Креспо вперед вибиває. Але аут буде. Для гравців грецького ПАОКа. Е, якраз Лео Матос, Сарабія.
Пабло.
І робить подачу зараз. Але на підборі Нельсон. Нельсон віддає на Вієрінью.
Хоче з Арсеналу навіть.
Вієрінь. Канте зараз. Канте віддає назад на Вієрінью. Вієрінья робить таку подачу, але Канте вирішив ще й забігти вперед, ну але не вийшло продовження цієї атаки.
Ні, може, не було чути, але здається, що Нельсон мені хоче показати, що не треба було його продавати. Ріс Нельсон з Арсеналу.
А, він же з Арсеналу, так, так. Це ж трансфер був точно. І заміна, до речі, відбудеться у команди із Греції. На поле вийде Інгасон замість Жозе Креспо. Дуже така,
Освіжав, як я розумію.
така освіжаюча це. Але ми пам'ятаємо дуже матч, коли Інгасон грав в основі, коли був автогол. Ще поки що не, не забули, але, ну, можливо, це була випадковість все-таки.
Так було.
Зілінський, зараз атака продовжується, відбиваються греки.
Наполі розуміє, що треба забивати, необхідно, але контратака.
Ну, але якби ж передачі були точніше.
Ой,
Передача виходить,
щось паси не пішли в команд.
бачимо, заміна.
Дається в знаки.
До речі, останній раз, коли Наполі з ПАОКом зустрічалися, це був сезон е, дві тисячі, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, товариський матч, два нуль тоді перемогли неаполітанці.
О,
Але ще зустрічалися між собою ще в далекому вісімдесят восьмому вісімдесят дев'ятому в Лізі Європи, ще тоді це був Кубок УЄФА. І тоді ще за Наполі грав, до речі, Дієго Армандо Марадона. Згадую.
Яка атака, яка атака?
Поки зараз атака йде, до речі, у греків. Але неаполітанці їх зупиняють. Ну, Наполі треба забивати. Дуже мало часу зараз. Якщо Наполі не заб'є, то вже ну, будуть, можливо, втрачені шанси на, на плей-офф. Треба якось забивати, тому що в такій ситуації ПАОК може бути вище.
Ух.
У них, у них, у них більше забитих м'ячів.
Я б ще відзначив Вієріньо та Пабло Сарабію, вони, може, в атаці не так активно, але вони захисту дуже допомагають.
Ну це да, це сьогодні помітно. Сьогодні якось Свідерський трошки випадає з гри у греків поки що.
Ну так, я
Ну, але зараз, можливо, ще є час, ще є можливість, треба її реалізовувати. Нельсон! Нельсон пробігає, може прострілювати. Нельсон! О-о-о-о-о. Але,
думав, вже покажеться, його даремно я продав.
але продовжується атака. Нельсон вирішив ще одну передачу зробити, але якось не дуже вдало, буде аут. Можливо, заміни у Наполі будуть? Ні.
Ні, не буде.
Наполі поки що все влаштовує. Канте робить подачу. На Свідерський не дотягується, але атака продовжується. Гіаноліс проходить, робить подачу, але до рук Мерета.
Мало часу, Наполі треба щось робити.
Треба якось йти вперед, тому що, ну, бо інакше треба забивати, як то кажуть. Зелінський. Алан, там був дуже небезпечний фол, але продовжується атака. Хосе Каліхон. І буде штрафний, до речі. І зараз може бути...
На червоне? На червоне?
Не... Ні, арбітр просто заспокоює зараз Нголо Канте. Канте зараз дуже...
Жовта.
Але, але, але ну тут все-таки був фол, тут чіпляв.
Як мінімум.
А і Варела чіпляв, мені здається, а не Канте все-таки.
О, це шанс.
Гюлам вийшов замість Маріо Руї. Інсіньє буде бити штрафний. Інсіньє, удар! Поперечина рятує!
Яка драма? Дійсно, яка драма?
Просто я в шоці. Оце був момент.
Такий момент. Трішки, зовсім трішки не вистачило.
Але тепер ПАОК відповідає, може бути небезпечно. Сарабія!
Ой-ой-ой. Знаєш, могло бути, не забуваєш ти, забуваю тобі.
Забивають тобі. І зараз була дуже хороша можливість. Сарабія ще вийшов один на один. Навіщо було бити? Ж можна було трошки ближче підійти якось. Ну, не знаю. Про вирішив пробити.
Там ще
Пабло.
Може, дається взнаки, що він дуже за- в захисті допомагав.
Може, втома. Є таке. Замість Фабіана Руйза вийшов Елмас на поле.
Так.
Дуже мало часу. Дві хвилини у Наполі і чомусь не йдуть наполітанці вперед активно. Ще хвилина, треба йти вперед. Елмас. Ді Лоренцо.
Остання атака.
І чи буде щось чи ні? Але атака йде.
І...
Алан віддає передачу на Каліхона.
Та, та невже?
Каліхон треба подавати. Алан.
І...
Зілінський. Елмас. Зілінський б'є по воротах, але П'ятов. Ні, не дає арбітр кутовий зробити нуль нуль все-таки.
Ой. І П'ятов дуже надійно себе показав в відповідальний момент.
Це,
Такий сейв.
це, це був, друзі, дуже такий дра... кінцівка була дуже драматична. нуль нуль. Наполітанці, на жаль, вилітають, скоріш за все, з турніру, але ну, дуже достойно себе показали в цьому матчі. Просто шкода, що не змогли реалізувати свої моменти. Ось якщо сказати так. Ну,
Ну, матч дуже сподобався, хоч і нуль нуль, але ну, тут стільки моментів було, що можливо в деяких матчах, пам'ятаєш, тут, коли майже взагалі голів не було, ось в цьому одному матчі може навіть більше моментів, ніж в тому турі, безгольовому.
і він є так, нуль нуль, які ну, реально не заслуговували на нуль нуль команди сьогодні. Заслужили забити хоча б по одному м'ячу сьогодні, так точно.
От
Бачимо.
ось цей якісно від П'ятова.
Дуже хороший удар. Ну і Андрій П'ятов, ну, на досвіді воротарському зробив цей сейв. Бачимо удар Алана, теж, ну, це не такий небезпечний. Там ще попереду. Свідерський, бачимо, все-таки момент створив. Це ще перший тайм нам показують, коли Мерет зробив сейв.
Так.
Шкода, звичайно, Наполі, чесно, ну це штрафниця взагалі. М'яч від, в лінію потрапив.
Так.
Бачимо зараз момент знову. Лінія. Рівно лінія була.
Десь я бачив матч, де дуже якісний штрафний все вирішив, але не буду казати де.
Але так, був... Це, це, це був матч, до речі, Баварії. Чи, чи ні?
Ну, я не хочу там.
А, зрозумів, це трошечки ми інтригу цей. Друзі, ви цього не чули. <laughs> Це...
Та взагалі це ми про реальний футбол, якщо що так.
Та, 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 ну, да, про реальне щось там якісь штрафні, да. Були так. Бачимо статистику: п'ять ударів три ствір у Наполі, чотири удари один ствір у ПАОКа. Дуже така, ну, взагалі кінцівка була, знову ж таки, повторюсь, дуже насичена, дуже сподобалась. І, ну, не заслуговував, знову ж таки, цей матч на е, нуль нуль.
Е, до речі, хто тобі сподобався по грі сьогодні у Наполі? До речі, бачимо Мерету сьогодні сім нуль, ну, заслужено Мерету сім нуль, я думаю. Я як?
Ну, Костас Манолас, як бачимо, сім отримав. До речі, єдиний грек у складі ПАОКа. Такий міні, ну, не знаю, це очевидний факт, але теж добре все. Я б не сказав, що хтось випадав.
Тобто ти...
Ну, можливо, Кальєхон міг би ще краще зіграти. Кальєхон. Він може.
Ну, бачимо, що захисту сьогодні занизили і Маріо Руї, і Ді Лоренцо сьогодні ліво-вправо. Можливо, за те, що вони не були сильно помітні.
Ну і, ну, я б ще, можливо, навіть, ну, Мертенс, але він був досить, я б шість і три поставив.
Ну що ж, і дивимося на оціночки ПАОК, грецького ПАОКа. Бачимо, що п'ятого сім нуль це сто відсотків неймовірний матч від Андрія. Зробив просто, ну...
І в захисті, я казав.
Віріння сім нуль отримав, до речі, теж. Ну, на фланзі сьогодні був дуже активний. Паси, бачимо, з шістнадцяти п'ятнадцять зробив.
Так.
Таке. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Це був просто дуже такий хороший матч. Ну, знову ж таки, нуль нуль. Незаслужено, як все-таки, на нашу думку, таку. Це... Але так склалося. Що ж, хочеться побажати неаполітанцям успіхів в наступних турнірах. Дякуємо за участь в цьому турнірі Дмитру Данилюку. І надіюсь, що далі все піде краще. Можливо, Дмитро змінить команду. Можливо, приймемо це, що будуть змінювати тренери команди. Подивимося, що воно буде далі. Загадувати не буду. Ну а ПАОКу бажаємо успіхів. Можливо, ця нічия дасть можливість вийти навіть з четвертого місця, або, ну, скоріш за все, що з четвертого вже в плей-офф. Будемо дивитися, як е, покаже нам статистику турнірна таблиця, ну і наступні матчі. Тож, дякую вам за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. Тож, до зустрічі в наступних матчах.
ПАОК на подарунок.